двадцять восьме вересня. Прекрасний день. Вже поступово починає розпадатися напружений аспект між Марсом та Плутоном. Сонце також залишає потужну конфігурацію. Інтенсивність життя та подій трохи знизиться. Тонус, який був останні декілька днів, це добре, але він повинен чергуватися з періодами стабільності та розміреності. Сьогодні місяць Стрільці. Піднесений настрій надихає на втілення амбіційних планів, яскраве життя та поїздки. Сьогодні добре розпочинати нові проекти, вирішувати юридичні справи та питання, домовлятися, укладати угоди, обирати або розпочинати нові навчання, розвивати себе будь-якими доступними для вас способами. В першій половині дня ще сьома доба місяця. Слідкуйте за словами, уникайте слов паразитів, сьогодні не можна брехати. Після чотирнадцятої тридцяти розпочинається сьома доба місяця, символ дня – Фенікс. Добре підбити підсумки та визначити подальші шляхи розвитку. А ще це хороший день для діяльності, яка несе в собі елементи самопожертви. Вдалого вам дня!